Це Bloons T D шість. Хоп. М, Невже? Невже хтось пройде? І ми зараз продовжимо грати на якійсь карті. Я виберу вже якусь більш-менш кращу карту, щоб ми змогли пройти. Ось, наприклад, е, давайте попробуємо ось цей, е, ось цю карту на хардове. Давайте стандарт.
The next day.
Я думаю, всі знають, що це за гра, і тут у нас якась новенька карта появилася. Я не знаю, правда, що тут треба робити. Але мені все ж таки. Так, скільки в нас монеток? Три. Ой, шістсот п'ятдесят монеток. Ми можемо зараз поставити ось тут нашу мавпочку таку, і ось тут нашу мавпочку таку, і подивимося, що з цього вийде. Бо я ще в цю, м, так сказати, карту не грав. І якщо хто не знає, що це за гра, ця гра досить прикольна тим, що мені сподобалось, що тут е, воюють кульки проти е, ось цих мавпочок, і дивіться, вони пішли вже з цієї сторони. Я не знаю, правда, як їх від них захищатися. Мені здається, треба більшу ренджу вкачати, щоб вони могли бі- подальше бити. І вони зараз підуть на другий круг, мені здається, вроді би так вони будуть йти. І ось цей, е, так сказати. м, Ось цей, ось ця карта буде досить е, непроста, як на мене, мені здається, бо тут треба буде досить, е, так сказати, розумно м, тратити свої мавпячі кошти, і нам потрібно назбирати на ось цей бумеранг, бумеранг і потім за двісті сімдесят, щоб він зміг на більше. Ой, більше бити і більше вбивати кульок, тому давайте зараз почекаємо, поки він назбирається. М, Так, прокачуємо. І мені здається, м, два рази швидкість швидше класти. І потім треба буде ось цю морта, мортар манки класти, щоб вона пробивала керамічні кульки, і не лише керамічні, а й желізні. Або можна буде покласти м, ось цього клеймо, клейметчика. Він буде теж досить такий нормальний. Я не знаю, чи це буде в, наш, в нашому, си- нашій ситуації досить добре, але все ж таки це не бу- це буде погане рішення класти. І думаю, м, зараз покладемо ось цього е, Бенджаміна. Він зараз е, нам, так сказати, нормально так виручить може, а може і не виручить, я не знаю. Але все ж таки м, нам потрібно ось цей більший радіус покласти. І зараз нам потрібно на, назбирати під тисячу ось цих монетків, коїнів, називайте як хочете. Е, і нам зараз треба, може, ще одного покласти ось сюди, щоб було симетрично, але я не знаю, чи це буде добре, бо все ж таки вони не вспівають приходити. І ми назбирали вже на ось такі кульки, які будуть в подальшому горіти і пробивати досить жорстко, дуже жорстко наші ось ці кульки, які хочуть прибитися до нас і до нашої, так сказати, толпи мавпочок.
Ну а ми тим часом назбирали на гора... на горячі кульки. Напевно, так називається. Е, і зараз нам треба ось цей, е, ось це гніздо покласти, щоб він пробивав, е, так сказати, невидимі кульки. М, Так сказати, можна ще, м, що вони і невидимі, і камуфляжні, так, і так, і так буде, мені здається, правильно. Але все ж таки, давайте ще одну ось тут покладемо, щоб було все, так сказати, дуже класно. І ми зараз можемо пройти, щось там м, трошки пройти, але все ж таки нам потрібно ось це вороняче гніздо, щоб ми пробивали невидимі кульки. І зараз ми можемо подивитися на ось це, що ось цей один е, справляється з цією толпою, так сказати, і нікого не пускає. За счет своїх горячих кульок і за счет своїх, е, так сказати, дальності атаки. Можна ще потім буде покласти ось цей шартонівий реактор, але я, чесно кажучи, не знаю, чи його треба класти, чи не треба. Бо мені здається, краще буде зараз покла- е, поставити, назбирати на Бенджаміна, і все буде, так сказати, дуже класно. Так, нам потрібно ще дев'яносто монеток, і ми майже назбирали на Бенджаміна. О, так, все. Кладемо Бенджаміна сюди, хай там щось робить. І зараз він буде нам давати по плюс сто монеток, вроді би, зразу спочатку. Так, і пішли вже ось такі железні кульки. І наш е, ось цей е, м, кораблик пробиває їх на easy, тому я не буду ставити ось цього м, морта, мортарі мавпу. І краще поставлю літака, е, так сказати, мавпу, бо вона зараз буде бити пл- площаді, і це нам на руку буде робити. І зараз треба назбирати як мінімум чотири тисячі, щоб наулучати її до самого суперового, яке може бути. Ну як, не до самого суперового, а я надіюсь, ви зрозуміли. Так, зараз ми маємо назбирати, і давайте почекаємо, поки вже назбирається. І нарешті, друзі, ми назбирали ось цих чотири тисячі, можемо їх м, потратити, і ми їх вчасно потратили. І давайте зараз е, горячі ось ці е, наші бумеранги покладемо мавпочкам, щоб вони не були такі слабкі. І я думаю, зараз е, м, самий час буде ставити, але це майже до боса йде. І може краще поставити ось тут е, цей наш.
Ось тут було мі- місце, я бачив. О, да. Ну, давайте поставимо тут. Е, і зараз прокачуємо це, це, воронє гніздо зараз прокачаємо. І все. Ось ця сторона в нас захищена ніби. А ось ця, ну, не сказав би, що захищена, але все ж таки. Тут мо... О, о, да, отут можна поставити теж. Давайте прокачуємо йому це, це. І зараз будемо чекати на наш, так сказати, саме важливе получення. І зараз будемо кульок розносити просто. І ось цей перший бос пішов. Включаємо ось це. Я думаю, ми з ним справимося, так? Ну, це на easy було, знаєте, це все було ожидаємо. Так, прокачуємо це. Думаю, треба качнути ось так, щоб було в нас хоча б по дві ось цих е, е, піратських корабл... піратських корабля. Ну як, ми ще не дійшли до піратського корабля, але все ж таки він е, похожий на піратського корабля. Так, ставимо це. В дальнішому треба буде, в подальшому треба буде поставити нам, е, е, може, м, мавпяче село або ще, може, алхіміка. Але, думаю, зараз самий час ставити мавпяче село. Думаю, воно дотягнеться. Да, дотягнулося, все класно, друзі, і зараз будемо чекати. Ех. Будемо чекати пару тисяч, щоб е, назбирати на нічого вже не будемо чекати, бо ми вже дочекалися і вони вже літають, щоб е, вони можуть збивати будь-які кульки. Зараз треба буде лише барабан джунглів поставити, і тоді взагалі буде супер круто, як я думаю собі. Але все ж таки я- ми прожили одного боса, то я думаю, тут нема чого боятися м, через е, то, що ми можемо померти м, від якогось там боса, але все ж таки треба триматися на сторожі. Так, кладемо о- ще одного, ну, що ти, так? Кладемо одного сюди, прокачуємо йому це. Е, я трошки забувся, друзі, що там йде. А, по верхній ветці треба качнути, щоб він е, літав за кульками. І зараз ми це зробимо. Так, чекаємо вісімсот монеток е, і що там? Все, накопили п'ятсот монеток, чекаємо, щоб е, на по... на порсує... на порсуїт е, прокачати. Мені здається, це форсаж. е, Ну, я думаю, ви зрозуміли мене. І дивіться, дивіться, що з ним робиться. Мощно, мощно, нічого не скажеш. Е, І давайте прокачаємо ось це, воно все ж таки недороге. Може нам потрапити в дуже класну, так сказати, дуже класний момент е, колись може. І прокачуємо ось цього, ма- ось цю мавпочку, прокачуємо ре- йому ренджу. І зараз чекаємо, е, щоб ми прокачали ось цю мавпочку на три тисячі, прокачуємо її ось тако.
І все, нам потрібно лише більше дротиків покласти, щоб вона стріляла вообще багатьма дротиками, і щоб ніхто не зміг пробратися до нас в лагуну, і ніхто не побивав наших мавпочок. Це буде дуже класно, якщо ні. І якщо ми виграємо також. Так, поки що це майже безполезний е, юніт. Е, Нам потрібно назбирати дві тисячі сімсот, щоб він став м, хоч чуть-чуть кориснішим і хоч чуть-чуть щось там нам допомагав. Або двадцять п'ять тисяч зразу накопити на ось цю нашу. Зараз покажу. На ось цього нашого Спірейт. Е, ні, чекайте. Спіктрей. Ну, коротше. Я думаю, ви зрозуміли. Так чи іначе. Е, і зараз ми маємо поставити або алхіміка, або ще якихось е, літучок. Може, поставимо ось цих, щоб вони не прибиралися. І досить гарним рішенням. І давайте прикачуємо ось так, ось так. Е, Зараз прикачаємо цим по дев'ятсот сімдесят. Бо нам зараз гроші не так важливі, бо ми майже дійшли до м, кінця. У нас п'ятдесят четверта хвиля, п'ятдесят п'ята вже майже. І нам е, гроші вже майже не потрібні, я би так сказав, але все ж таки виводи не треба так рано робити. Качаємо ось так, е, далі кач... кладемо ось це сюди, е, прокачуємо горячі кульки і... Може, це не кульки, але, але я їх називаю кульками, тому нічого тут страшного я не бачу. Керамічні кульки пішли вже. Ми їх прибили на е, два щота, і вони нам не зробили великої проблеми. Кладемо шартонівий реактор, прокачуємо ось це, і зараз буде він бити, так сказати, не на таку велику площу, щоб е, яку я хотів, але все ж таки чекаємо, поки він буде щось там робити, накопичуємо під три тисячі. Я накопив і вуаля, шартонівий реактор стоїть. Можна, правда, накопити на е, ще на тридцять чотири тисячі, але це буде дуже, мені здається, довго. Але у нас ще двадцять раундів. Цілих двадцять. Може, щось вийде, але м давайте для симетрії поставимо ще сюди. М, Прокачуємо його майже на шартонівий реактор і зараз чекаємо. Опа, опа, шістдесята хвиля, пішов Моаб. І ми майже накопили, я можу сказати, і що ми... Так, ми справились з ними налегке, майже так.
Ну, да, майже налегке. І давайте прокачаємо, не прокачаємо Бенджаміна, бо він дуже багато за себе хоче. Я можу так сказати. І давайте прокачаємо поки що нічого, бо будемо тупо чекати на якийсь е, подарок з неба, чи як. Хоп. І вісімдесята хвиля. Так. вісімдесята хвиля і пішов е, е, Зонг. М, Вроді би так він називається, Зонг. Е, і м, включаємо всі наші суперсили, які тільки нам здатні включатися, але вони не дотягуються до наших, нашого зонга, але все ж таки мапа сонця робить своє. І ми майже їх виграли. М, Головне, щоб вона дотягувалась до них всіх. І тоді буде точно виграш. М, Невже? Невже хтось пройде? Я не вірю, я не вірю в це. О, да. Друзі, я не вірю точно. Наші мавпочки справились. І сьогодні ми пройшли м, карту з таким пісочницею, де була гробниця фараона, напевно, бо там була піраміда. І якщо комусь не тяжко, то, будь ласка, підпишись, мені приємно, а тобі не складно. І м, я буду випускати ще більше класного контенту. І якщо в тебе є якісь ідеї по нових іграх або старих, яких я можу пройти, то пиши і дякую, що дивилися мене. Всім пока.